Дівчата, всім привіт! Мене звати Наталія Сільченко і я викладач академії NG Group. Дуже вам вдячна за ваші запитання. І почнемо з першого питання, яке стосувалось роботи з порошком в техніках. Питання полягало в тому, що в багатьох, коли ви знімаєте фольгу, ви бачите оці плями, паркани, затьоки, потьоки від знебарвлюючого порошка. В чому може бути проблема? Перша проблема – це ваш висвітлюючий, знебарвлюючий продукт. Тобто, якщо в нього є властивість набухати, витікати, грітися, то ви маєте це враховувати. І не наносьте порошок дуже близько до кореня. Відступайте хоча б декілька міліметрів і враховуйте той факт, що порошок ще в процесі знебарвлення трохи підніметься. Порошок трохи підніметься, тому цю властивість ми враховуємо і трошечки відступаємо від кореня. А ще порада: шукайте порошок, в складі якого є каолін. Каолінова глина працює дуже круто і вона дає дуже правильну консистенцію. Він дуже пластичний і він не тече. І з ним дуже-дуже-дуже круто і зручно працювати. І основний момент – це упаковка. Упаковка надзвичайно важлива. Якщо ви неправильно упаковуєте конверти, якщо у вас є там доступ повітря, то це все впливає на процес знебарвлення. І потім, як результат, у вас може бути недотягнутий фон, або ж, як варіант, у вас порошок буде витікати. Тому звертайте увагу і на упаковку.